Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом і розвитку мовлення. Тема нашого заняття «Незабаром до школи». Але давайте спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, погляньте, хто до нас прийшов. Це Маша. Маша ходить до школи і хоче дізнатися, чи готові діти наші до школи. Вона підготувала для вас певні завдання, тож давайте їх виконувати. І перше завдання, яке приготувала нам Маша, це дидактична гра «Порахуй по порядку». Тож будьте уважні, давайте рахувати. Порахуйте, скільки метеликів, сонечків, рибок, мух. А слідуюче завдання, яке приготувала Маша, це дидактична гра, що візьмемо до школи. І так починаємо. А слідуюче завдання – дидактична гра «Підбери слово». Дає здоров'я спорт, вагу солодкий торт, мед працьовиті бджоли, знання глибокі.
Школа. Букви всі від А до Я на сторінках букваря. Кожен день зустрічає, на уроках їх навчає, математики і букв, і усіх складних наук. Учитель. Є чарівник у школі в нас, ану впізнайте, хто він. Озветься, тиша йде у клас, озветься ще раз гомін. Так, це дзвінок. Я іду у перший клас, я у школі перший раз, на дванадцять буду вчитися, бо старанна учениця. Раптом продзвенів дзвінок, всі побігли на урок. Людина, яка їде в транспорті. Пасажир. Людина, яка йде тротуаром. Пішохід. Які ви молодці! Слідуюче завдання – дидактична гра навпаки. Малята, скажіть, олівець короткий, а лінійка довга. Зошит тонкий, а книжка товста. Гумка маленька, а пенал великий. Альбом легкий, а портфель тяжкий. Молодці! Дітки, давайте пограємо в гру «Збери портфель». Малята, Маша нам написала листа. Привіт! Допоможіть мені зібрати речі. Уважно розглядайте предмети і натискайте лише на ті, які потрібні для школи. І так, дітки, давайте допоможемо Маші зібрати речі.
Дітки, ви молодці, чудово справ впоралися з завданням. Дякую вам. Дітки, давайте Маші нагадаємо правила поведінки в школі. Вранці рано прокидайся, гарненько вмивайся, щоб в школі не позіхати, носом парту не клювати. З вечора в портфель склади зошити, підручники, олівці. Вранці ще раз перевір, готовий до занять тепер. Іди в школу по доріжці, на ганочку витри ніжки, а потім лише заходь, навчальний день попереду. Входиш у клас зі словом «Здрастуй» і здоровим будеш сам. Щоб почувати себе прекрасно, бажай здоров'я вранці. Для всіх закон, а не бажання. Приходимо в клас без запізнення. Тільки продзвеніть дзвінок, починається урок. На уроках не хихикай, стіл туди-сюди не рухай. Учитель запитає, треба встати. Коли він дозволить сісти, сідати. Парта – це не ліжко, і на ній не можна лежати. Ми повинні не забувати спинку рівненько тримати. Відповісти хочеш, не шуми, а тільки руку підніми. Спочатку подумай, потім відповідай. Не бійся помилитися, адже ти прийшов вчитися. Наполегливо учися, у житті це знадобиться. Вчитись ти прийшов до школи, не забудь про це ніколи. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, вам цікаво було на занятті? А хто приходив в гості до нас? Так, Маша дуже задоволена вами, і сьогодні на занятті ви всі довели, що вже готові ходити до школи. Ви запам'ятали все шкільне приладдя, змінювали слова, відповідали на запитання, довели свою думку, чому ви йдете до школи. І я впевнена, що в школі ви будете навчатись тільки на відмінно. Дякую вам, до побачення.